Що ти будеш кидати? То його чи твої? Я в нього хотів перекупити. Він каже, я продаю і тобі скажу. Скільки? 150.
І проти Смиги, і проти Єврошпона.
Чуєш? Ти сказати, що зроблять 1-0? Ти сказати, що зроблять 1-0? Хто Верес?
Гарячий шоколад, а не кава.
Тим часом розпочався матч між командами ФК Динамік 3 та ДЮСШ Верес. Рахунок вже 0-2 на користь команди ФК Динамік. Ой, на користь команди ФК ДЮСШ Верес. ФК Динамік в синій формі, ДЮСШ Верес в червоних футболках та чорних шортах.
Тим часом штрафний удар будуть вводити гравці команди ФК Динамік. Ввели м'яч в гру гравці з Києва. Верес вступає в пресинг з м'ячем Верес. Пас в центр. З м'ячем Верес. М'яч на правому краю. З м'ячем Верес. Відбір вступає Динамік. М'яч залишається в гравці Вереса. Неточна передача. Боротьба за м'яч з м'ячем Верес. Виборють вони собі м'яч. Неточна передача. Перший на м'ячі грають гравці Динаміка. М'яч залишає межі поля та... А ні, не залишає, доганяє м'яч гравець Вереса. Тепер м'яч залишає межі поля, аут буде вкидувати Верес. Вкидання за бокової. З м'ячем Верес. Подача штрафний майданчик Динаміка. Неточно, м'яч покидає межі поля та від воріт буде вводити ФК Динамік. Вибиває воротар Динаміка м'яч вперед. Боротьба за м'яч. З м'ячем Динамік. Верес вступає в відбір. Бореться за м'яч Верес. З м'ячем Верес. Пас по бровці. Не точно. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидати Динамік. Кидання за бокової. Боротьба за м'яч. З м'ячем Динамік. Вибиває м'яч вперед захисник Вереса. З м'ячем Верес. Подача штрафний майданчик Динаміка. Перший на м'ячі грає гравець Динаміка. З м'ячем залишається Верес. Пас на край. Ай, не порозумілися між собою гравці Вереса, та м'яч залишає межі поля. Від воріт буде вводити Динамік.
Вів м'яч в гру воротар Динаміка. Тим часом м'яч Динаміка Верес вступає в боротьбу з м'ячем в Динамік. На замасі обирає свого суперника гравець Динаміка. Пас на хід, але перший на м'ячі грає воротар Вереса. Тим часом з м'ячем Верес. Неточна передача. Вперед вибиває захисник Вереса м'яч. Ставить корпус захисник Динаміка та м'яч залишає межі поля. Від воріт буде вводити Динамік. З м'ячем Динамік, м'яч в центрі, пас на хід. Перший на м'ячі грає захисник Вереса. Динамік вступає в відбір, вибиває захисник Вереса м'яч вперед, але перший на м'ячі грає гравець Динаміка. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидати Динамік. Тим часом м'яч Вереса, м'яч на правому фланзі. Відбір вступає Динамік, з м'ячем гравець Вереса, віддає пас своєму партнеру по команді, м'яч в центрі поля, з м'ячем Верес, удар по воротах, м'яч летить вище воріт та від воріт буде вводити Динамік.
Я той самий Роман Про. Забираю тебе, я той самий МП.
Тим часом з м'ячем Динамік виходить воротар Вереса та забирає м'яч до своїх рук. Вводить воротар Вереса м'яч в гру. Перший на м'ячі невдало грає гравець Динаміка. З м'ячем Верес. В центр зміщується, віддає пас на край гравець Вереса, з м'ячем Верес. Обіграє свого суперника. Пас в центр з м'ячем Верес. М'яч Вереса переспасовується на половині суперника гравці з Рівного. Подача штрафний майданчик Динаміка. Перший на м'ячі гравець Вереса, удар по воротах невдало. М'яч покидає межі поля та від воріт буде вводити Динамік. Вели м'яч в гру гравці з Києва. З м'ячем Динамік. Верес вступає в відбір. Порушення правил фіксує суддя. Відраховує суддя відстань для стінки.
Свисток. Подача штрафний майданчик Вереса. Перший на м'ячі грає захисник Вереса. Удар по воротах блокується. З м'ячем Верес. З м'ячем Верес. Пас на хід невдало. З м'ячем гравець Вереса прокидає свій м'яч на хід. Вдало грає захисник Динаміка. Відбір вступає гравець Вереса, виборює свій м'яч. Удар по воротах. Воротар парирує цей удар. Подача штрафний майданчик Динаміка. Вибиває захисник Динаміка м'яч вперед. З м'ячем Динаміка, така Динаміка. Виход віч-на-віч, удар по воротах. Воротар Вереса парирує. Добивання. Ай, поміж ніг забиває Динамік. Рахунок 1-2. Скорочує рахунок Динамік. З центра поля розпочинатимуть гравці з Рівного. Розпочали гру гравці з Рівного. Неточна передача. На підборі грає Верес. Пас на край. М'яч покидає межі поля. Та аут буде вкидувати Динамік. Кидання за бокової. Суддя дає свисток, була гра рукою. Та штрафний удар будуть виконувати гравці команди ДЮСШ Верес. Ставлять стінку гравці Динаміка. Суддя їх просить відійти, встановлює суддя стінку.
Він соло може собі тіму добру знайшов і все. А на просто хардкорі то він.
Удар по воротах. Захисник вибиває м'яч та кутовий удар буде виконувати Верес.
Я з другом на хардкорі два рази. Нам треба ще один
Подача штрафний майданчик. Невдало грає воротар та Верес заносить м'яч в ворота суперника. Рахунок 1-3.
З центра поля розпочинатиме Динамік. Розпочали гравці в синій формі гру. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати Динамік. Вкидання з бокової. М'ячем Динамік. Верес перехоплює м'яч, тим часом з м'ячем Верес. Пас на хід. Ще пас. Перепасовуються між собою гравці Вереса. Динамік вступає в відбір. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати Динамік. Боротьба за м'яч з м'ячем Верес. Пас на край. Пас в штрафний майданчик з м'ячем гравець Вереса. Динамік вступає в відбір. Удар по воротах. Поперечина рятує Динамік. З м'ячем Динамік. Верес вступає в відбір, виборює свій м'яч Верес. З м'ячем гравець Вереса. Переведення на інший фланг. Удар по воротах, скоріше пас, але вдало грає захисник Динаміка. З м'ячем Верес м'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати Динамік. Рахунок 1-3 на користь команди ДЮСШ Верес. Тим часом вкидання за боковою виконує гравець команди ФК Динамік. Перший на м'ячі грає захисник Вереса з м'ячем Динамік. Вдало вибиває м'яч захисник Вереса. З м'ячем Динамік. Прокидує гравець Києва свій м'яч на хід. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити Динамік. Вкидання з бокової. Перший на м'ячі грає гравець Вереса. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити Динамік. Вкидання з бокової. Вибиває м'яч вперед гравець Вереса. З м'ячем Верес. Суддя фіксує порушення правил та штрафний удар будуть виконувати гравці Вереса. Ввели м'яч у гру Верес. Невдало грає захисник Вереса. Динамік виборює свій м'яч з м'ячем Динамік. Порушення правил фіксує суддя та штрафний удар буде виконувати Динамік.
Удар по воротах вище воріт. Тим часом від воріт буде вводити ДЮСШ Верес. Вели гравці Вереса м'яч в гру. З м'ячем Верес. Боротьба за м'яч з м'ячем. Тим часом з м'ячем гравець Динаміка. Верес виборює свій м'яч з м'ячем Верес. Прорив флангом. Пас в штрафний майданчик. Перший на м'ячі грає воротар та вибиває м'яч за межі поля. Кутовий удар будуть виконувати гравці Вереса. М'яч в штрафній площадці Динамік. Удар по воротах блокується. М'ячем Динамік. Удар по воротах Динаміка. М'яч покидає межі поля та кутовий удар знову буде виконувати гравець Вереса. Розіграли гравці Вереса. Подача в штрафний майданчик. Перший на м'ячі грає захисник Динаміка. Тим часом з м'ячем Динамік. Перший на м'ячі грає захисник Вереса. М'яч Вереса. Удар по воротах. Воротар вибиває м'яч. З м'ячем захисник Динаміка. Вибиває м'яч вперед. У боротьбу вступає Верес. З м'ячем Динамік. Неточна передача. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити Верес. Вкидання з бокової. Боротьба за м'яч. З м'ячем Динамік. З м'ячем Верес. Динамік вступає в відбір. З м'ячем Верес. Порушення правил фіксує суддя. Суддя призупиняє гру.
190.
Тим часом з м'ячем Верес. Динамік вибиває м'яч, Верес вступає в боротьбу. Вибиває м'яч вперед гравець Динаміка, воротар Вереса виходить та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Вереса м'яч вперед. Боротьба за м'яч з м'ячем Динамік. Верес вступає в боротьбу. З м'ячем Динамік виборює свій м'яч гравці з Києва. Верес вступає в боротьбу. З м'ячем Верес, пас на хід. <clears throat> Тим часом атака Вереса, м'яч на флангові. Проривається гравець Вереса, м'яч флангом, простріл до штрафного майданчика. Перший на м'ячі грає воротар Динаміка. Вибиває захисник Динаміка м'яч за межі поля. Навіть там рикошет був. Та буде від воріт. Не від воріт, а аут вели гравці Динаміка. В боротьбу вступає Верес, вибиває Динамік м'яч вперед, з м'ячем Динамік. Вибиває в боротьбу вступає Верес, виборює собі м'яч Верес. З м'ячем Динамік, Верес вступає в боротьбу. З м'ячем Верес. Удар по воротах, мимо воріт. Від воріт буде вводити Динамік. Ввів м'яч в гру гравець Динаміка. Боротьба за м'яч. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати Динамік. Не Динамік, а Верес. Вкидання з бокової з м'ячем Верес. Неточна передача, м'яч покидає межі поля від гравця Динаміка. Вкидання з бокової. Вибиває захисник Динаміка м'яч за межі поля. Знову аут буде вкидувати Верес. Вкидання з бокової. Боротьба. М'яч гравця Вереса. Віддає він пас неточний. З м'ячем Верес. Пас на край. З м'ячем Верес. М'яч покидає межі поля та аут будуть вкидувати рівняни. Кидання з бокової. З м'ячем Верес. М'яч покидає межі поля та кутовий удар буде виконувати гравець Вереса. Подача, штрафний майданчик. Удар по воротах невдало. М'яч летить мимо воріт. Від воріт буде вводити Динамік.
Ввів м'яч в гру захисник Динаміка. Перший на м'ячі грає гравець Вереса, з м'ячем Верес. Тим часом боротьба за м'яч, простріл в штрафний майданчик, але не проходило. М'яч покинув межі поля та кутовий удар буде виконувати гравець команди ДЮСШ Верес. Подача в штрафний майданчик. Перший на м'ячі грає захисник Динаміка. М'яч Вереса. Пас цей не проходить. Удар по воротах Динаміка. М'яч летить мимо воріт. Та від воріт буде вводити Динамік. Я бачу. Ввів м'яч у гру гравець Динаміка. Перший на м'ячі Верес. Боротьба за м'яч. З м'ячем Верес. Пас на хід. Простріл в штрафний майданчик. Штанга. Ще один небезпечний момент біля воріт Динаміка. Штанга рятує Динамік та кутовий удар буде виконувати гравець Вереса. Подача в штрафний майданчик. Удар по воротах буде? Ні, нема замикання. Ще один кутовий удар. Подача в штрафний майданчик. Вибиває гравець Динаміка м'яч за межі поля. Ще один кутовий буде виконувати Верес. Подача в штрафний майданчик Динаміка. М'яч залишає межі поля та від воріт буде розпочинати Динамік. Хотів забити ще один гол гравець Вереса, але суддя каже, що це не по правилах. Вів м'яч в гру гравець Динаміка. Верес вступає в відбір. З м'ячем Верес, пас на фланг. З м'ячем гравець Вереса прострілює, але вдало грає захисник Динаміка. Тягне м'яч захисник Динаміка, в боротьбу вступає Верес. З м'ячем Верес, удар по воротах, воротар забирає м'яч до своїх рук. Призупиняє гру суддя.
Тим часом ввів м'яч у гру Динамік. З м'ячем Верес. Удар по воротах невдало. Воротар Динаміка забирає м'яч до своїх рук. Ввів воротар Динаміка м'яч у гру з м'ячем Верес. Неточний пас. Вибивання від Динаміка, але з м'ячем Верес. З м'ячем Верес. Віддає пас гравець Вереса, але вдало грає захисник Динаміка. М'яч Вереса. Неточна передача від Динаміка з м'ячем Верес. Удар по воротах, рикошет. Гол. Рахунок 1-4 на користь Вереса. Суддя дає свисток та матч закінчиться з рахунком 1-4.
Чуєш? Я потім його назад не зможу завести. Зайде. Ти бачив, катався? Дублінський. Тут Дублінський, я бачу. Я буду туди їхати. Ти даш ти